Доброго вечора, дорогі підписники. Ми сьогодні працюємо всередині. У нас сьогодні така погода, холодно. Сніг падає, дощ падає, вітер. У вас які там погоди? Трохи.
Погода, погода та не до надворі.
Та, взагалі. Чоловік на сьогодні теж, бачите, припахав до роботи. Так що він сьогодні тут, він сьогодні тут не сам, та.
Попрацюєш, поможеш?
Я кажу, познімай мене, покажи людям, що я теж працюю. Він каже, ні, ти знімай мене.
Слухай. Привезла жінка ще зерна.
Так, жінка ще привезла зерно.
Сьогодні їздила. Та привезла зірка ще зерна.
А, трошки за...
Зерна трохи є.
запаслися. О, знову мені млинок став.
Трохи хватає.
Я тут, коротше, маю сьогодні роботу молоти. Але маємо такий нездалий ячмінь, що треба, треба попихати. Де ти є?
Тут.
О, у нас тут, коротше, бардак сьогодні в стайні.
Конкретно.
Перестановка, переселення. Зараз тут ще домелимо і виключимо, щоб було чути. Мелимо ячмінь, такий дуже брудний,
Будемо секунду паузу.
кукурузу і пшеничка. Отак. Все, закінчуємо молоти. Все виключати, Ігор?
О!
Так.
Так.
О, аж на голову стало легше.
Якщо камера так не передає, то без звуку.
<laughs> Так.
Буде.
Ігор тут переселяє тирсу.
Все, все переселяє.
Та переселяє тирсу, потім буде переселяти свиней. <laughs>
Та бо тут мали стояли на всі корита, то все ми корита повиносили вже в інше місце, де не знайшли. Бочку одну змолили вже перед тим, перед вихідними. Другу ще пів є, то ще, ще нині пів змелим. Вже трохи понамалювали запасом, бо це, бо роботи трохи назбиралось.
Пилюка стоїть, аж на камері видно, як пилюка.
Не знаємо, коли знову буде час. Ну і з тими свиньми треба. Ну, Альона віддихає. Альона, Альона сьогодні проштрафилася. Альона проштрафилася, але віддихає. Альона! Ага.
Що з'їла?
Що з'їла шеби?
Ну.
Та лежи, лежи, ніхто тебе не рухає.
Та вона до камери встає до підписників, що ти думаєш? Вона в нас вихована?
Вихована.
Альонка, правда?
Часами.
Привітається. Добрий вечір і тобі добрий вечір.
Ходи сюди.
Дивись, як вона вітається красиво.
Ну, як тобі тут чешеться щось?
Ага. Не, має таке животик, певно, цей. А ви привітаєтеся?
Дракони.
Дракончики.
Дракони. Що драконам? Драконам.
Дракона поміняли корито.
Так. Драконам поміняли корито, бо вже.
Поставили ширше, але менше, так?
Так, але вже тепер вже насипали і вже стоїть в кориті, бо то почав вибирати, вже замахався, блін, постійно в ті тирсі, вони повигортають з того малого. Ще були менші, може менше, а потім замітив, що якесь одне з них носом постійно до кінця, до кінця підгортає і на бік. Що там купа, що тут купа в кінці, весь час того зерна. І вони то все вимішають, вимішають. А тепер зробили так. Поставили те, те корито, що раніше тут стояло, воно на чотирьох розраховане.
Вони по черзі, у них собі черга. Ну, там і так двох заберемо, так, якраз.
Так, ну певно, що дві свиноматки попробуємо сьогодні переселити.
Сьогодні?
Або може, може не сьогодні, може хоч сьогодні то перекинути ту тирсу. Бач, на, на трьох за велике корито, на чотирьох то нормально. Ну, на чотирьох підходить супер.
Ну.
Забирай свого носа. Ну, треба свиноматку звідси відділити, щоб вже менше годувати.
Так, вони нам так писали, що це, що треба та їх на менший пайок поставити.
А вона зараз набере файну вагу. Вже шкода буде лишати свиноматку.
Вона ж потім може і не відгулювати.
То треба сюди. Бо ще поки Альона відгуляє, то ще часу є. Ще може то вистелимо. А ні, то прийдеться десь далі переносити в інше місце.
Ще до курей трохи, ні?
До курей хіба курів переселити наново. Курей хіба там те все вибрати, то переселити свіжим.
Ох, то й такі у нас сьогодні роботи.
Так. Почистили на двір, неохота робити, на дворі холодно. Вітер сильний і поривчастий.
І мороз вже бере. Вже на вечір бере мороз.
Так. І ми сьогодні тут, тут вирішили зробити порядочок. Трохи прибрати. О. Ну, закінчимо. Покажемо, як то ми, може, розберемось з тим бардаком сьогодні.
Може.
Та й так.
Ну, працюємо, так?
<coughs> Помаленьку, помаленьку працюємо. Дай я ще йду на двір.
Так, пройшла година, а то й більше. І ми нарешті закінчили роботу. Ми вже закінчили роботу?
На сьогодні, певно, що так.
Коханий. Коханий мій ще воду носить.
Так.
Що у нас тут? Тирса вся не помістилася.
Вся не помістилася, планували, можливо, переселити, але не переселимо. Під тирсою сильно запріла підлога і стіни.
Треба тепер, щоб воно все висохло.
Так що буду бачити, так, як воно висохне. Якщо воно висохне, буде нормально, то буде нормально, якщо ні, треба буде міняти підлогу. Щоб часом зараз не гризла, зразу не навчилася молода.
Але та ні, має бути погода зараз, то може висохне.
Надіємося, що висохне, бо бач, тирса не подумали, тирса трохи теж тепло тримає гаряча і волога.
Ну і плюс навіть вся тирса не помістила, ще от скільки лишилось.
Та то через два дні виберу знов, попідстеляю. Думаю, до кінця тижня вона зійде та тирса.
Вони тут кладуться спати.
Все, зерна понамелювали трохи.
Понамелювала.
Понамелювала, ну та люди вже чують по голосу, як ти вже понамелювала. Ну, вже кипиш. Я так що вечора до пізного. Ну, а вона що?
Ну та, але ти зараз приходиш до кухні, тебе вже вечеря чекає, а сьогодні ще тебе нічого не чекає в кухні.
Ай, чекай.
<laughs> Зараз будемо готувати.
Чекай. Ну.
І діти, бачу, вже виходили не раз.
Чекай.
Діти взагалі, напевно, в шоці, думають, де мама з татом поділися. Все.
З тебе вже бачу, щось виходить.
Вони ці вже починають дракони моститися, спати.
Покипаєш. <coughs> Вже пару раз лягали.
Бо то вже така година, та то вже треба.
Та, ми то, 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 то.
Альонка вже теж. Все. Всім добраніч.
Я щось з тою водою теж думати, воно його туди само постійно полити. Зразу якось на початку було не дуже страшно. Блін, починає замахувати. Щось тут треба в якійсь більшій цій, о.
Щось придумаєш. Ти день подумаєш, два дня подивишся відео, на третій день зробиш.
Більшу якусь ємність поставити. Ну не то, що я, я думав, що ну, тут сто відсотків на тому ж самому стовпчику треба звідси давати поїлку, щоб на ту клітку було, сто гарантія, ну інакше не буде. Бо якраз тут дві поїлки собі, одна друга, щоб тут була зразу. Ну і тут ті куток, і той куток буде мокрий. Ну і там треба, там де ми вже тепер <clears throat> тирсу. Якщо будуть малі, то треба теж звідси поїлку, ота вона якраз мордою стоїть. От на того стовпця поїлку. І звідси поїлку теж. Але думаю, блін, то вже треба якусь велику ємність. Думав, перше може на криші поставити бочку. Там, звідти ти вивести шланга. І цей. Літом, та, літом піде, але зимою ні. Зимою гарантія замерзне і буде ще гірше. А мороз буде по трубах йти далі і буде біда. Щось треба думати інакше. Тут прям поки літо примудрувати.
Ти придумаєш, ти придумаєш, ти в мене чоловік голова.
Так, так. Придумаєш. Наробишся як кінь, бля. То потім придумаєш. <coughs> Якось так, трошки-трошки зробили.
Все. Будемо на сьогодні там прощатися.
То навіть не маємо коли ялиночок посадити.
Та, до речі, розсаду то. Та, в принципі, зараз і холодно, не знаю, чи не прийметься, та.
Та холодно, то як? Вже на дворі воду набирав, замерзло.
Вже замерзло. Там ще прання є.
Та калюжа була налита, вже замерзла.
Ще треба прання забрати.
А я вже трошки їм поприкривав ті. Ще принесу зо два-три відра. Зо два більше там не принесу.
Я вже два рази прощалася.
Ти попрощалася? Ну то що, тепер я прощаюсь.
<laughs>
Бувайте здорові, на добраніч. А ми працюємо далі.
Всім спокійної, тихої нічки.